Чи не було у вас відчуття, що в 25-му році підхопив вихор, який змусив багато що переосмислити, щось саме пішло назавжди, від чогось відмовились, на щось подивились зовсім по-іншому? Енергія 25-го року показує сімка жезлів. Потрібно було протистояти нечесній конкуренції, несправедливим вимогам, сильному супротивнику або чиємусь бажанню прихопити щось те, що належить саме вам. Для когось це про спокуси і, можливо, про перемогу над собою, розуміння і відстоювання власних меж і власних переконань. І той, хто зміг відстояти свою позицію, зараз знаходиться в точці переходу на новий етап у своєму житті. Від вас віддаляються люди, з якими вам не по дорозі, чи ситуації, які стримували вас, не давали рухатись. Досить швидко ситуація починає мінятись. І, скоріше за все, ви вже це відчуваєте. Енергію цього року відображає імператриця. Ці ростки нового, які ми помічаємо вже зараз, в 26-му році почнуть швидко рости. Ця карта про збільшення можливостей, потенціалу, про одужання, поступовий перехід від цієї боротьби за сімкою жезлів до відчуття нових можливостей, потенціалу, взагалі про здатність сприймати щось абсолютно по-іншому, по-новому. За імператрицею ці зміни завжди на краще, хоча не завжди вони будуть проходити легко. Так само, як поява нового життя, народження дитини не проходить безболісно. Те, що було, відходить. Вже нічого не буде таким, як було до цих пір. З'являються абсолютно нові енергії, абсолютно нові вібрації, змінюється звичний хід подій. І це вже стає очевидним, таким майже матеріальним. Ті події, що вже зараз, можливо, відбуваються в вашому житті, чи на порозі яких ви стоїте, будуть таким ключем, який покаже вам саме ту точку, де будуть проходити такі трансформації. І цей рік, дорогі мої, принесе ті зміни, на які ви розраховували вже, можливо, досить довгий час. В новому році Всесвіт буде підтримувати всі ці енергії добра, любові, комфорту, затишку, материнства, розвитку, творчості, самопроявлення. Щасливого нового року! Нехай збуваються всі ваші мрії. І до зустрічі!